Протягом двадцять восьмого березня внаслідок російських обстрілів загинули щонайменше двоє людей, восьмеро було поранені. Про це повідомив керівник поліції Харківщини Володимир Тимошко. За його даними, загинули та були поранені жителі Моначинівки та Вовчанська, Високого, Курилівки і Куп'янська. Також на міні у лісі підірвався житель Сніжківки на Ізюмщині. Про безпекову ситуацію на Харківщині говоримо далі в ефірі «Суспільна студія». Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Головного управління Національної поліції в Харківській області, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Сергію, як позначилася ця російська нічна атака саме на Харківщині? Розкажіть про її наслідки.
Ну, безумовно, що ворог продовжує гатити по Харківщині. І, на превеликий жаль, ми маємо загиблих українців. Це цивільні люди, які перебували в своїх домівках, які займалися звичайним своїм життям. За останню добу ми маємо достатньо багато влучань. Щонайменше, я розкажу про деякі з них. Ну, наприклад, вчора о п'ятнадцятій п'ятдесят ворог завдав керованою удару керованою ракетою Х тридцять п'ять У по селищу Високий. Ракета влучила в город приватного домоволодіння. В домі знаходилася жінка, і вона була поранена, зазнала осколкових поранень. Це звичайне селище Високе, неподалік від Харкова знаходиться, і там нема, не було жодного військового об'єкту, а тим паче в городі. Крім того, ворог, як завжди, застосовує терористичні атаки і лупить по містам Вовчанськ, Куп'янськ, Куп'янщина, Борова. Зокрема, ворог керованою авіабомбою вдарив по газорозподільчій станції в селищі Борова. Ворог також дуже сильно гатив по Куп'янщині та по місту Куп'янськ, застосовував і керовані авіабомби, і артилерію сто двадцять два міліметра калібр. Крім того, ворог дуже вчора сильно завдавав ударів по місту Вовчанськ. Фактично, ситуація в Вовчанську дуже напружена через те, що ворог застосовує еф пі ві-дрони, Б П Л А для того, щоб просто тероризувати все населення, яке знаходиться в Вовчанську. Всі рятувальники, медики, поліцейські, які працюють в цьому місці, вони працюють під постійною загрозою через те, що росіяни фактично завдають ударів. Так, наприклад, був скид на е, медичний заклад, на щастя, ніхто не постраждав, однак будівля була зруйнована. А через обстріли попередньо сто двадцять два міліметра артилерії було зруйновано будинок, і чоловік, який знаходився в ньому, загинув.
Такі важкі події і такі важкі обстріли, звичайно, дуже вбивають людей і е, завдають непоправимих і значних втрат місцевому цивільному населенню. Це дуже важко переживати і місцевому населенню. Однак всі служби працюють злагоджено, поліція працює на місцях, ми фіксуємо кожний такий злочин, збираємо докази, щоб в майбутньому притягнути кожного до відповідальності.
Пане Сергію, день тому ви публікували у себе на Фейсбуці про те, що по Харкову вдарили авіабомбами. Це сталося вперше з дві тисячі двадцять другого року. Скажіть, яку зброю найчастіше застосовують і, на вашу думку, чому так, така була перерва, чому авіабомби застосували саме зараз?
Так, дійсно, що позавчора ворог застосував е, авіабомбу по місту Харкову. До цього ворог їх використовував лише в дві тисячі двадцять другому році. Однак це новий тип зброї, який, які, яку застосували росіяни. Фактично це авіабомба ФАБ двісті п'ятдесят, яку вони переробили і додали туди е, модуль, універсальний модуль планування. Це дозволяє цій бомбі летіти, і ми маємо інформацію, що вона була випущена більш як за сімдесят кілометрів від е, точки враження. Тобто фактично з території Російської Федерації було запущено з літаків ці дві бомби, і вони впали по ці, в, по міс, впали в місто Харків, було влучання в приміщення школи, а друга бомба фактично впала між двома багатоповерхівками, цивільними багатоповерхівками. На превеликий жаль, чоловік, який е, знаходився біля під'їзду, це е, чоловік, який розвозив е, пошту, е, він е, працював як волонтер, він загинув від осколкового поранення в голову, і також більше як е, двадцять людей було поранено, з них четверо дітей,
Пане Сергію, як зараз харків'яни реагують на повітряні тривоги?
як і всі цивільні. Багато людей, звичайно, що перебувають в укритті. Я, керуючись користуючись нагодою, я звертаюся до всіх людей, які мене чують. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Це збереже ваше життя, і це дуже важливо перебувати в укритті, коли лунає повітряна тривога. Звичайно, що в Харкові є зараз перебої з електропостачанням, і тому всі повідомлення, які надходять на мобільний телефон, належним чином доходять до мешканців міста Харкова. Однак, дійсно, що наближення до нашого сусіда-терориста, воно дуже сильно ускладнює життя. Ми перебуваємо і розуміємо, що зараз є війна, і Харків як ніхто пере, перебуває під обстрілами. Звичайно, що ми всі потребуємо і належним чином організованої протиповітряної оборони для того, щоб збивати ці ракети, збивати ці авіабомби. Однак, дійсно, що всі рятувальники, всі поліцейські, всі медики, які працюють на місцях обстрілу, не тільки по місту Харкову, а й в тих місцях, містах Вовчанськ, Куп'янськ, Борова, Харківський район, ті, які території достатньо близько наближені до зони бойових зіткнень, всі вони фактично героїчним чином виконують свої обов'язки для того, щоб забезпечувати життя на цих територіях. Ми всі належним чином забезпечені необхідними заходами безпеки, але всі розуміють, що від бомби, від ракети мало що врятує, особливо там той же бронежилет чи каски. Тому е, всі, всі працюють, всі розуміють, що нам потрібно робити, як нам потрібно це робити, тому що всі розуміють, для чого це ми робимо.
Ну і, пане Сергію, Харківська область межує з російською Білгородською областю. Скажіть, будь ласка, як часто фіксуєте проникнення Д Р Г?
Питання Д Р Г – це більше до військових та до Служби безпеки України.
Так, я розумію, але на сторінці поліції була інформація про те, що перевіряють трьох осіб з приводу причетності до Д Р Г, тому, зрештою, можливо, якісь такі повідомлення про підозру маєте.
Я хочу сказати, ні, наразі повідомлення про підозру не, не оголошувалось особам, які можуть підозрюватися в диверсійно-розвідувальній розвідувальній діяльності. Більш того, це підслідність Служби безпеки України. Однак я хочу запевнити, що поліція працює на всіх територіях, які підконтрольні Україні, і ми забезпечуємо публічну безпеку та порядок. Якщо хтось порушує закон, ми не, неодмінно реагуємо належним чином, і всі винні будуть притягнуті і притягуються до кримінальної відповідальності. Це незалежно від того, це Д Р Г, колаборант чи звичайний злодій.
Дякую, пане Сергію, для роз... за розмову. Дякую за те, що знайшли час долучитись до ефіру. Це був Сергій Болвінов, начальник слідчого управління Головного управління Нацполіції в Харківській області. Ми говорили про ситуацію на Харківщині.